Сьогодні ми зібралися в цій великій просторій залі для того, щоб вирішити питання, яке на сьогоднішній день є надзвичайно болючим і гарячою темою, яка у всіх на устах. Обговорення шляхів вирішення проблеми реструктуризації боргу перед ВП «Рівненська АЕС» та інше. На засідання ми запрошували надзвичайно ключову особу, це міського голову міста Вараш Анощенка Сергія Івановича. Лист йому був переданий завчасно, проте, на жаль, от буквально 2 годинки тому назад надійшла факсограма про те, що проведення нашої депутатської комісії в цих стінах є недоцільним, на думку міського голови. Він вважає... Шановна громада,
Афанасьев Владимир Павлович, заступник директора коммунального предприятия. На сегодняшний день действительно сложилась критическая ситуация, и мы сами без помощи депутатов, без помощи руководства атомной станции и прежде всего міського головы, который, к сожалению, отсутствует, мы путей выхода на сегодня уже сами не видим. Наша общая заборгованность по всем платежам составляет 94 миллиона. За полтора года у нас увеличилась разница в долгах на 23 миллиона. Что касается основной нашей заборгованности перед Ровенской атомной станцией, если полтора года назад она составляла 65 миллионов, из них более 50 были реструктуризированы, то на сегодняшний день у нас реструктуризации нет, и прямой борг составляет 76 с лишним миллионов. На сегодняшний день у нас отсутствует первый руководитель, у нас отсутствует право подписи на любых документах. К тому же, по объективным причинам у нас главный инженер находится в больнице. Поэтому управляемость предприятием как таковая у нас сегодня не осуществляется. Если третий за последние полтора года руководитель у нас проработал 4 месяца, при этом не собрав ни одного совещания, не проведя ни одной нарады, не приняв ни одного документа, который бы определял наш путь в какую-либо сторону, то два последующих, один проработал 4 дня, а другой один полный день. В результате чего все руководители как один отказались выполнять свои посадовые обовязки, не найдя взаимопонимания с первым руководителем города. Это действительно так, и здесь мы скрывать это не будем. Значит, если со стороны атомной станции взаимопонимание есть, насколько мы понимаем, то на сегодня міський голова, отказывается идти навстречу. Поэтому мы собрались попросить, чтобы вы оказали нам помощь. Это, так сказать, кратко.
В КМКП есть счет, где блокируются всі кошти, які поступають на рахунки КМКП. Тому не можна казати, що є рахунки по заробітній, є нема рахунків, ні по... Блокуються всі рахунки. Вчора прийшла апеляція і дійсно розблоковані рахунки тільки в частині заробітної плати, то, що ви сказали. Тому, коли будуть зараз поступати на рахунки гроші, ви можете платити заробітну плату вже без всіляких і гасити заборгованість. Крім того, ми відказались від дальніших апеляцій в цій частині, і ми не будемо більше робити позови в суди в частині заробітної плати.
На сегодняшний день мы имеем парадоксальную ситуацию. Кто бы что ни рассказывал, какие бы ни давал пояснения, все 172 будинка находятся на балансе в КМКП. И те решения, которые были приняты депутатами, они носят, по большому счету, политический или рекомендательный характер в связи с тем, что все будинки, правильно, неправильно, но мы законопослушные люди, и мы выполняем закон Украины, который нам запрещает какие-либо то ни было деяния, они находятся под арестом. Однако, несмотря на этот арест, на сегодняшний день Житлокоммунсервис выставляет уже второй месяц, а попытка третьего месяца платежки, не имея у себя будинков на балансе, взяв от нас порядка 130 человек, из которых это уборщицы и дворники, и претендуя на весь спектр послуг, которые оказываются по данной послуге згідно чинного законодавства. На сегодняшний день все лифтовое хозяйство эксплуатируется по нашим договорам, они наши. Все освещение всех мест загального користування по договору с облэнерго осуществляется нами, и все остальные послуги, согласно договоров, выполнялись нами.
Рішенням нашої комісії законності і правопорядку буде звертатися до правоохоронних органів про можливий склад злочину, тому що йде підлог документів і від імені Кузнєцовської міської ради підпис є. Це фактично підробка документів.
Ситуація дійсно дуже непроста. Фактично близько року тому назад ми збирались з ініціативи адміністрації саме по вказаному питанню, тому що воно вже Нагорало і, ну, ризики були вже і були дуже сильні. Скажу своє особисте враження. Зі сторони атомки я бачу і бажання йти на поступки, і бажання шукати компромісні варіанти вирішення питання, що було і рік тому назад. Друге, на що б хотів звернути увагу. Структура боргу, дійсно, ну, в кожній правді є дві півправди. Про одну з них ми можемо говорити, що основна питома вага боргу по різниці в тарифах була сформована безпосередньо власником вказаного підприємства, яким є, власне кажучи, міськрада. Наскільки мені відома позиція атомки, атомна станція готова підписувати розсрочки, мирові угоди, будь-які інші речі. Юридичні механізми прийняття вказаних розсрочок, вони існують, в тому числі ми можемо говорити не тільки про внесення коштів в статутний фонд, а й існування на місцевому рівні різних програм. Затвердження вказаної програми дасть можливість, в принципі, вирішувати питання повністю. Але я би хотів звернути увагу, що власником вказаного підприємства є не Сергій Іванович, а є міська рада. І міська рада, да, є частина питання юридична стосовно того, що ми говоримо, що з 2014 року різниця в тарифах не погашається, є юридично обґрунтований тариф, але є і розуміння, і бачення і в міністерстві, і в НКРЄ стосовно механізмів вирішення вказаного питання. Але в будь-якому випадку власником є міська рада і те, про що ми говорили, які ми проблеми сьогодні маємо. Можу сказати свою думку, і я її казав тоді, тільки спільно домовляючись, можна знайти варіанти виходу. І їх можна знайти, по тому, що я бачу, що, ну, як мінімум, з того, що атомна станція завжди йшла на підписання мирової угоди. Єдине питання – це сідати і домовлятися. Ну і хотілося б, я повторююсь, не міський голова керує підприємством. Зміни в статут вносились рішенням міської ради. Повноваження делегувались міською радою. І в тому числі в площині міської ради є зараз можливість вирішення вказаного питання. Якщо ми говоримо, що ми нічого не можемо зробити, тому що в нас є керівник. Я рік назад казав, ну такого не буває, давайте говорити на відверто. Не можна буде надавати послуги, не вирішивши питання з основними засобами, які лежать, які, власне кажучи, є власністю КМКП. Не можна передати послуги з транспортування, не вирішивши питання Реструктуризації чи мирових угод. Це єдиний шлях.
Но это не выход из положения. На всех совещаниях все письма, которые были отправлены в адрес атомной станции, мы отвечали, и сегодня у нас такое же мнение, своей готовностью подписывать мировые соглашения чи угоды. Вот. Но в данном случае, безусловно, конечно, должны быть привлечена третья сторона, к ним це міська рада, потому что то, что вам говорят постоянно, что нет долгов, різницы тарифов в части міського бюджета, вы уже видите сегодня, это неправда. У вас есть все цифры ваших руководителей, это около 26 миллионов, плюс государственные разница в тарифах порядка там 20 миллионов, ну и пени, штрафы и так далее. Поэтому на сегодняшний день я вам официально заявляю, что мы готовы подготовить проект мирового соглашения трехстороннего, где дать свои предложения в части реструктуризации долгов с міського бюджета, в части предложений по и совместной деятельности для того, чтобы нам получить вот эти разницы в тарифах с государственного бюджета. Мы сегодня в компании над этим работаем по всем атомным станциям совместно с руководством компании. Вот. Ну и второй вопрос, пени, штрафы, мы готовы это обсуждать. К сожалению, это тоже надо включать, потому что, ну, законодательство есть законодательство в эти мировые угоды, але там рассрочки и так далее, это вопрос уже весь обсуждаемый. Но это необходимо сегодня делать. И мы готовы это делать.
Ну, я думаю, що за результатами нашої сьогоднішньої зустрічі депутатський корпус обов'язково зустрінеться і обговорить варіанти підготовки проєктів рішень щодо статуту, проєкту зміни, чи потрібно буде з фонду статутного.
Ви маєте розуміти, що ми не потребуємо зразу, щоб нам віддали 75 мільйонів чи 76. Це всі речі ми вже можемо обмовляти окремо і розписувати в тій мировій угоді, про яку я кажу. Ми сьогодні говоримо про, ну, грубо говоря, про три речі. Перше – це державний бюджет, друге – це місцевий бюджет, і третє – пені, штрафи там, і так далі. Да? І всі ці речі ми можемо з вами прописати в тій мировій угоді. По місцевому бюджету ми ж не кажемо, що дайте нам завтра 21 мільйон з місцевого бюджету. Ми готові розглядати 5 років, Ми готові розглядати там, ну, <laughs> Миколаївич каже 10, я не згоден з ним, ну Бог з ним, 10 років. Ми готові працювати і ми працюємо сьогодні з державним бюджетом, і це окремо прописати в цій мировій угоді. І разом з місцевою владою ми готові працювати разом.
Ну, тут декілька разів звучала тема про те, що все в руках міської ради, тобто депутатського корпусу. Проте, я думаю, не секрет для більшості присутніх, що з 34 депутатів, на жаль, є чітка більшість, яка приймає іноді рішення, які підтримують не всі депутати. Проте ми сьогодні свідомо беремо на себе певну відповідальність. І я думаю, за підсумками цієї зустрічі, от ми обговорили, власне, з колегами, створюємо вже от сьогодні таку невеличку робочу групу для напрацювання оцих всіх проєктів рішень із залученням відповідних представників комунального підприємства, із залученням спеціалістів ВП «Рівненська АЕС», я думаю, ви не проти будете долучитися, для того, щоб в оцій ситуації, яка склалася, ну, це патова ситуація, звичайно, але треба шукати виходи, виходи є завжди, тому обіцяємо, що спробуємо зі своєї сторони, тобто цієї частини депутатів, які тут є, які присутні сьогодні в залі. Ми, до речі, запрошували усіх депутатів для того, щоб вони почули і могли відповідно задати свої питання, якось розібратися в цій ситуації. Тому свою роботу ми продовжимо із тим, щоб вийти з конкретними пропозиціями найближчим часом уже на сесію міської ради.